Перший тур ми взагалом відіграли погано, програли першу гру проти Ужгорода, але потім всі подальші ігри виграли. Цей тур ми також почали погано, зіграли з командою Києва дев'ять чотири, але наш головний супротивник Харків ми вчора обіграли так само, як сьогодні, п'ятнадцять три. І загалом цей, цей тур мені дуже сподобався, ми відіграли добре.
На жаль, ми програли, тому що в нас е, були помилки. Особисто в мене також я іноді не розумів, як правильно треба грати. Тобто, е, ну, для мене це, ну, дві тисячі восьмий рік, це на два роки старше, тому мені було складно. Я е, був іноді розгублений, але, ну, були голи, були хороші моменти. Ну, тому, в принципі, це ну, гарний такий чемпіонат, як для мене.
Маємо дуже великий кадровий голод. Маємо кадровий голод не тільки у дорослій команді, а у дитячій. Не маємо великої підтримки. В нас є деякі дисонанси в нашому колективі серед тренерів. Дуже важко, але усі ми любимо той вид спорту і намагаємось, щоб він вижив. По нашій команді, по, по грі на цьому турі, виступили ми незадовільно, ми не вийшли у наступне коло. Сказався брак досвіду і відсутність матеріальної бази для підготовки, тому що у нас дорослі хлопці, котрі дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік народження, вони тренуються два рази на день, три рази, два рази на тиждень, три рази на тиждень з першою командою, в них там нема води, вони тренуються в залі.
Виконали все своє завдання. Но ми не задоволені деякими тактичними побудовами в обороні. Хлопці не виконують ігрову установку так, як воно має бути. Це є великий недолік для успіху на міжнародній арені, тому що, в принципі, тут більшість гравців є збірниками команди України як У вісімнадцять, так і У шістнадцять. І такі помилки, вони не дадуть нам успіху, треба над цим працювати.
Незадоволений, тому що програли ми і, ну, як не крути, це дуже погано, бо могли вийти у фінал, але таке бува, ми треба вміти програвати і вигравати. Я думаю, через те, що у нас немає замін, у нас просто їх немає, тому що ну, багато людей ну, запоболіло і ось так от вийшло.
Виконали установку тренера, пройшли в третій фінальний тур чемпіонату. Раді, але якби ми в першій грі трохи приклали більше зусиль, ми би перемогли і вийшли би в фінальний тур з очками. Також в цій грі були присутні помилки, ну, їх ніхто не відміняв. А забивали, молодці, виграли. От результат є. О, нарешті проявився, ну хоч трошки, але проявив. Забив два голи, але нічого, будемо чекати третього туру в чемпіонаті по інших вікових категоріях.
Ми поетапно йдемо, ми вирішуємо питання кожен тур. У нас стояло завдання потрапити в фінал, ми в нього потрапили. Я думаю, як і у всіх команд, тут проблеми зі складом є у всіх, тому що зараз епідемія, багато хворих. Так само і у нас, у нас два основних гравця не приїхали. У нас дуже хромає реаліза... реалізація гольових моментів. Я був впевнений в тому, що ми обіграємо один і другий Київ, але знаючи цей вік дітей, то десь переживання у мене були.